Так, пане Артуре, значить, дивіться, е, за гарні досягнення, за успішну роботу сьогодні е, ви отримуєте підвищення. Так, відкрив тумбочку, дістав нову форму, дістав новий жетон, нове посвідчення. Е, положив на стіл. Е, будь ласка, можете переодіватися.
Взяв нову форму, взяв посвідчення та жетон, передівся. Дякую.
Так, будь ласка, вітаю вас з підвищенням. Можете приступати до своєї праці. Ще раз дякую за гарно виконану роботу.
Дякую.
Так, Вітя, ти тут?
Саме так. Саме так.
Йоу. А,